Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять шосте. Пройшло два дні, як ми, лише два дні, як ми працювали геліантексом в нормі нуль тридцять п'ять на нашому соняшнику, який має вже розвиток. Беремо, дивимося, один, два, три, чотири, п'ята пара. П'ята пара вилазить. Що ми бачимо? Амброзія похила. Пройшло лише два дні. Не треба, вона у нас була ось така вже велика перероща. Бачите, амброзія була під прикриттям, не треба, але все одно амброзію достало. Що, що, а геліантекс амброзію в тридцять п'ять грам прибирає зовсім. Е, не треба, ну, в такій переросшій фазі, воно її покруте, вона їй буде не конкурент. Те, що вже, вже зійшло, то вже зійшло. Ось така, ну, я думаю, два дні назад вона ще була в стадії сходів, щось на неї попало. Ну, не треба трошки крепше, і потрібно було більше, але я не хочу більше. Є відео в мене на каналі е, на рахунок того, як діє геліантекс. Ну, дає він по шапці і дає добре. Звісно, щоб врятувати соняшник, там уже конкретна якась ситуація, то потрібно давати гарну дозу. Але, але, але я знаю, що я тут, якщо що, я пробіжу міжрядку, зроблю. Культиватор є, досвід є. А так, ну, має такий вигляд. Дія є. Тут у нас нічого немає, тому що у нас тут ґрунтовий гербіцид. До речі, десь тут той соняшник, де в нас ми припалили. Бачимо, він гарно відходить, де я казав, що робити, пропаде, не пропаде, пересівати. Все, як мене заспокоювали, дякую тим, хто мене підтримав, хто заспокоїв, що буде все добре. Бачимо, все добре, він відходить, відходить, він буде відставати трошки в зрості, але з ним буде все добре. Ось такий маємо соняшник. До речі, хто в перший раз зайшов, сіяний він без обробітку. Останній обробіток тут був зроблений восени боронування. Посіяний прямо в бур'яни, є відео на каналі. Соняшник Савана сіяли прямо в бур'яни, потім обробіток ґрунтовий гербіцид, ацетохлор і прометрин давали. І плюс все в одній баковій суміші два літра, два з половиною літра, бо тому що бур'яни були великі, гліфосат калійної солі. І маємо ось такий результат. Все бур'яни, одна чомусь зійшла тільки в нас амброзія. Ну, амброзію ми прибрали, не треба, теж у нас зійшла. Все, працюємо, результат отримали. Рядочки пробиваються, я думаю, все буде добре з цим соняшником. Головне, щоб не літало, не стріляло. Тримаємось, все буде добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.
Нормальний сонях. Діло буде.